Бути поруч – це бути фізично присутнім. Робота капелана полягає в тому, щоб бути присутнім серед людей. Іноді ця робота може розчаровувати вас, ніби ви не можете запропонувати нічого важливого на перший погляд, особливо коли мова йде про серйозну кризу чи трагедію. Але своїм служінням присутності капелан приносить незмірну користь як для людей, яким він служить, так і для установи. Присутність капелана та його готовність зануритися в хаос життя інших людей виявляються життєдайними для оточуючих. Капелан повинен знати, що людські життя змінюють не програми служіння чи релігійна політика. Це робить ваша присутність та відкритість до інших. У вас немає зброї для бойових дій. У вас немає ключів від тюремної камери. У вас немає ні стетоскопа, ні халата лікаря. Ваші знаряддя призначені для використання не на людях, а серед людей. Гостинність і доброзичливість надаються безкоштовно. Служіння капелана часто називають служінням присутності. Присутність є як фізична, так і емоційна. По-перше, капелан робить свідомий вибір, щоб бути фізично присутнім з підопічним. По-друге, капелан емоційно присутній з підопічним через уважне слухання. Через присутність капелан розпочинає будувати взаємовідносини, які зрештою приносять спокій тим, хто відчуває самотність в своїх стражданнях чи в розпачі. Служіння присутності часто схоже на те, як ми невимушено стоїмо біля водяного кулера, ходимо серед людей або тихо сидимо з кимось чи разом п'ємо каву в їдальні. Така присутність може видатися незначною, але присутність – це дар, який капелани приносять до людини. Своєю присутністю капелан показує, що він доступний, незважаючи на всі інші справи та обов'язки. Бути поруч – це фізична присутність, навіть тоді, коли оточуючий світ є загрозливим. Це емоційна присутність, хоча гнів чи страх створює незручність. Присутність – це дар благодаті, який приймається підопічним, який, здається, не може прийняти його. Капелан часто не зможе виправити проблеми, але присутність капелана – це нагадування, що духовне – частина звичайної та незвичної діяльності життя. Проходження моменту кризи через служіння присутності може бути найпотужнішим та найціннішим актом дії служіння, яке звершується капеланом. Відносини піклування значно зміцняються, коли підопічний ніколи не залишається на самоті через власну присутність капелана та через запевнення капелана, що Бог завжди поруч. Присутність Бога через особу та служіння капелана дозволяє підопічному отримати зцілення та цілісність. Капелани – це звичайні люди, без надзвичайної власної сили. Але в партнерстві з присутністю Бога капелани приносять спокій там, де хаос, дають перемогу над розпаччю, втіху при втраті та достаток у потребі. Капелани практикують присутність Бога через молитву, обряди, ритуали, слухання, через слово, через святе письмо та через служіння. Підопічні часто сприймають капелана як богочоловіка в своєму середовищі.
Сама присутність капелана нагадує підопічним, що Бог завжди є присутній з ними. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.